Надо быстренько замішати прикормку. Я думаю, зараз быстренько розкладу буквально один фідер і разом з Артуричем буду продовжувати шукати рибу. Що мені для цього треба? Уже фі, так як фідер це плотва, це треба обов'язково корм. Корм у мене, дивіться, трошки тут два кілограмчика взяв, звичайного рівер річного корму. Сюди треба додати обов'язково красочку, така ось новинка від Брейна, чорна фарба. Тому зараз чуть-чуть додаємо. Коли ми закрашуємо прикормку, треба обов'язково це робити на суху. Тобто спочатку на суху, отако буквально не сильно багато кидаємо, а потім вже додаємо воду. Тому зараз бистренько на суху це все робимо діло. І додаємо якогось. Зачем ми красимо? Це все робиться для того, щоб, скажіть, я скажу, це все робиться для того, як, так як вода ще дуже холодна, тільки лід недавно розстав, щоб рибу не пугати цим ярким жовтим пятном, ми обов'язково прикормку закрашуємо. Також додаємо якогось ліквідіка, буквально небагато, також, щоб не було ось, ось річка, е, велика риба. Коротше, в мене дуже багато сьогодні набрав різних атрактантів. Спорт нам поки не треба. Секрет. Ось, о, велика плітка. Я думаю, ми сьогодні хочемо ловити велику плотву, тому такий атрактантик додав. Зараз знаходимо ємкость якусь і е, додаємо води. Так, відерце в мене є. Зараз тут до води далеченько. Головне не набрати нічого. Не взяв ніяких ємностей, на жаль, тому буде в мене стаканчик от цього, от термоса. Отако буквально небагато концентрата цього, буквально чисто, щоб була якась смаколик для тої плотви. Перемішуємо. Це таке перше зволоження. Так, перша вже, бачите, дуже хорошо закрасилась, тому, е, в принципі, поки що чекаємо, щоб воно напіталося вод-. І тоді зробимо друге, а можливо навіть третє зволоження.